Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком. Ціни на чіпси не дешеві, тому давайте приготуємо їх власноруч. Для цього купуємо 2-4 картоплини. Загальні інгредієнти, що нам понадобляться: 2-4 картоплини, сіль, спеції за смаком від гострих до солодких. Я картоплю не чистю, тому добре миємо картоплю. Також потрібна холодна вода, щоб чіпси були більш хрусткими. Чим нарізати? Тертка чи ніж? Ножем нарізаємо тонкими кільцями картоплю. Далі потрібно занурити її в воду. Нарізати потрібно максимально тонкими кільцями. У воді залишаємо на 15-20 хвилин. Далі тертка. Нею нарізати швидше, але через моє невміння або через мою тертку в мене не вийшло зробити рівними чіпсинками. Вони обрізані, нерівні, один край тонший, інший більший. Тому, думаю, для відео і чіпсів це не підходить. Тому обираю нарізати ножем. Повільніше, але виходить доволі рівні кільця. Одна порція, що поміщається в мікрохвильовку, це приблизно одна картоплина. Я вирішив приготувати 3 картоплини. Далі, які виходять кільця, я вам покажу ось на відео. Доволі тоненькі і прозорі. Далі висушуємо на папері чи паперових рушниках. Потім переносимо все в миску. Додаємо трішки олії, приблизно 1 столова ложка, сіль, спеції за смаком. Я обираю найменш острі, це більш зелень зі сметаною, в моєму випадку тільки зелень. Все ретельно перемішуємо, щоб на кожен кусочок попало якнайбільше спецій. І викладаємо на пергамент. Після пергаменту, який виклали ми в рівний слой, не потрібно, щоб одне накладалось на іншу. Ми перекладаємо в мікрохвильовку на 3-5 хвилин. Також можна переворачувати під час приготування. І готовий результат. Нічого не пристає, виглядає апетитно і не менш смачно, також вийшли хрусткими. Перекладаємо в миску і можемо куштувати. Також через хвилин 10 вони стають ще більш хрусткими. Шкірка взагалі не відчувається і доволі смачно. Тому, щоб її надалі чистити, я не бачу потреби. На вигляд вони також апетитні. Дякую за увагу і підписуйтесь.